Все, прийшли розюльки мої з долини роз по розпродажу по 80 гривень. Ось так все запаковано, як завжди, в пакетики. І верх, і низ. Все зв'язане, все мокре. В глиняній такій, бачите, жижі. Зараз будемо дивитися. Ось вони, мої красунечки. Тут має бути 5 троянд. Ось все, що я замовляла, і дивіться, о якій годині, бачите? <laughs> Не втрималася, почалася в нас переписка під відео, і я не втрималася. Так, ага, візиточка. Я навіть, знаєте, залишу під відео посилання, тому що у мене там навіть дехто запитував потім, як з ними зв'язатись, номера телефонів, то я навіть залишу посилання. Так, перша трояндочка ось така. Таке коріннячко, трішки воно пригнулося. Ось, гляньте, який верх, чудово. Сонечко світить, трішки воно не дуже якість така. Так, Royal Palace, японська троянда, це шраб, наскільки я знаю. Ось скільки, бачите, ось вам японський саджанець. На японський саджанець потрібно робити, я так розумію, щеплювати багато почечок. Ось. Так. Це в нас корал желе. Теж чудово. І це розпродаж. Теж всюди повставляю фото, щоб ви собі зразу бачили. Так. Flash Night спреєчка. Ось яка гарна. Це чоловіку сподобалось. Отак. Брунички які. Далі. Японська трояндочка Дафна. Ого, ну це просто велетень. Подивіться на цей корінь. Чудово. Та плетиста імпресіоніст. Я вже в них осінню замовляла імпресіоніст, але вона в мене погано перезимувала дуже. Там щось трішки є, може пару бруничок живих. Ну, я його викидати не буду. Я його викопаю і посаджу дві разом. Підріжу там той саджанець до живого і посаджу їх разом. Не хотіла ризикувати, залишатися на літо, знаєте, з тою одною бруничкою, то замовила ще один.
Ось так, ось такі гарні саджанці від Долини Роз приходять по розпродажу по 80 гривень. Чудово просто. Я дуже задоволена. Долині Роз дуже велике дякую. Я вас обожнюю. Ось хочу показати свій саджанець осінньої посадки. Бачите, імпресіоніст, ось. Бачите, сухенький, ось там, може, пару бруничок буде, може, там ще щось, ну, в землі, там ще може не видно, тому що прививку я ж заглублювала. Ну, ось так він виглядає, тому буду викопувати і саджати два. Ну, ось я його викопала, обрізала все сухе, бачите, тут трішки є живого, тому навіть не дві брунички, а навіть і, може, і три, і, ну, є, трішки є. Я дуже вибачаюсь за це відео, в мене телефон постояв на сонечку, я хотіла показати, що я роблю. Ось поставила два саджанці, мала кореневін, ось так на цьому етапі я посипала кореневіном, пролила добре водичкою і посадила. І ось, бачите, ця примула моя куплена, зовсім вона мені не подобається. Я її хочу витягнути і, бачите, вже квіточки псуються, і вже квіточка не червона, а помаранчева. Я буду її зараз витягати і спробую розпотрошити цей ґрунт. Бачите, що це таке? Це якесь кокосове волокно чи що, я не знаю. Воно, напевно, не зможе ось так жити. Може, тому воно якось, бачите, і хворіє. Їх виростили, щоб продати, і воно щось воно жити не хоче. Буду зараз розпотрошувати корінь. Ну, я навіть зняла цей процес, якщо комусь не цікаво, завжди можна перемотати, але я знаю, може, навіть чисто для себе зняла я цей процес. Ну, ось таке, бачите, воно тут і не зрозуміло, воно і не розпотрошується. Коріння дуже так, ну, тут таке якесь щось, ніби як рододендрон, знаєте, береш в руки, а там мочалочка. І ось тут воно теж якесь таке все, ну, не знаю. Так ось розпотрошу, наскільки це мені вийде, і боюся також і наврідити, знаєте, щоб гірше не зробити, але що ж, якщо її так погано? Буду пробувати. Її, може би, і розмочити б добре, замочити у воді, але, ну, поки що спробую так, а далі вже буду дивитись за нею. І ще йдуть морози, не знаю, нам там передають, здається, на неділю чи на понеділок, щось вже й забула, -1, не знаю. Сьогодні в нас таке сонечко, така краса.
Буду, так, троянди я всі повисаджую сьогодні, а потім на мороз я їх просто відрами позакриваю. Ну, що я буду їх тримати? Така гарна погода. Що я буду їх тримати? Ну, ось так. У мене наскільки вийшло, я розпотрошила. І зараз просто посаджу в свою землю. Добре пролью і буду вже дивитися, як воно в мене буде. У мене, до речі, ось ці рукавички, бачите, якісь як, ну, дитячі. У мене рука маленька і всі рукавички на мене завжди великі. А це в квітковому магазині дивилась рукавички, взяла ці. Ось, ну, розмір зовсім малесенький, навіть не знаю там який. Але хоч вони на мене підійшли, так, радію я. Маю собі рукавички по розміру. <laughs> І вони так добре прорезинені, не мастяться руки в них. І маю тепер в чому працювати. Ну і нарешті друге свято сьогоднішнього дня після розпаковки трояндочок. Ось розквітла моя магнолія. Це саджанець із Балсад. Здається, в листопаді я її придбала. Називається цей сорт Леонард Мессел. Ось, бачу, ну, дійсно, ніби вона. Правда, квіточки трішки світліші, але бутони були якраз такі яскравіші, яскравіше так рожеві. Ось яка краса, це моя перша в житті магнолія, розквітла в мене на городі. <laughs> Я дівчина сільська, магнолії вживу ще не бачила. Це дерево, здається, бачило ще динозаврів. Ну і якщо я вже тут, на новій ділянці, покажу ще деякі рослинки, як тут виглядають. Бачите, все знову кинуло бур'яном, тому загальні плани навіть не буду показувати. Ось так виглядає на сьогодні барбарис Darts Red Lady. Ось такий він прям дійсно дартс. Колір просто чудовий. Садила я його на зиму. Ось, ну нічого. Бачите, я його нічим не накривала, просто загородила ящиком від котів. І ось хвоєю добре так замульчувала. Ой, ну колір такий гарний. Повідрізала пагінчики такі, ну, кінчики, які були дуже тоненькі, такі, то трішки так повідрізала. Ось такий цікавий колір. Ось такий на сьогодні чудовий колір має барбарис Суперба і навіть такі квітконосики. У мене він тут на межі посаджений, тут пирій, я трішки там була чистила, але треба копати добре. А це в нас пухіроплідничок Red Baron. Ось такий має на сьогодні колір, як і ця <laughs> сонечко, яка біля нього тут. Ось бачите, як вони тут собі поєдналися чудово.
Ось так виглядає одна з трьох кущиків піраканти. Бачите, вже випускає нові прирости, пагінчики. Перезимували вони всі гарно. Тсуга Джеделох, ось на зимовому сонечкові трішки вона, бачите, підпалилась в неї гілочки, але ось має молоді приростики, і вони живі. І ялиночка Карл також брунички живі. Ось тут ще я щось ніяк не могла сфокусувати нормально камеру, щоб добре показати ці брунички, ну вже як вийшло. Я її посадила бочком, тому що саджанець йшов на одну сторону, то я посадила бочком до верху. Ось, ну, ніби нормально. Вона себе почуває. Ну, ось так. Моя любимка сосна Веймутова. Ось так, бачите, теж вже так, як і сосна Грифіта, вже ще трішки і розпустить свої оці <laughs> нові пучечки молоді. Я так подивилася, що вона любить трішки притінення, тому, може, ще й прийдеться кудись пересаджувати. Ну, поки що добре їй. Все, буду я з вами прощатися сьогодні ось на таких, як то кажуть, бабусіних простеньких гіацинтах синеньких. Чудові, чудові, все ж вони гарні і ароматні. Таке в мене відео сьогодні вийшло, як бачите, про все потрішки, і новинки, і посадки, і огляд. Але вже так, як є. Вже ж і трояндочки мала показати, і магнолія розквітла. Ну, як було розділити цих дві новини? Ну, ось ще вчора була похмура дощова погода, сумна, а сьогодні таке спекотне вже сонечко на вулиці світить. Розляглася навіть після вологої погоди на сонечкові розляглась ось ця нова моя маргаритка, така гарна, чудова і яскрава. Ну ось і все на сьогодні. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую всім, хто пише мені коментарі. Дякую за ваші поради, за ваші добрі слова підтримки. Всім всього найкращого. До зустрічі!